Вітаю вас всіх, любі підписники. З чого починається класний похід? Як на мене, всі ці моменти відбуваються абсолютно незаплановано. А так і сьогодні, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, встав зранку, зробив якісь самі необхідні хатні справи, сів на велик і погнав у пошуку щастя. Дорога до цих місцинок не сама близька, але й не така далека. На велосипеді можна добратися відносно швидко. Десята ранку, досить спекотно. Направляюся вздовж залізної дороги в свої місцинки. Тож сподіваюся, що покажу вам класні знахідки, незважаючи на спеку і засуху. В минулих сюжетах я показував вам багато класних видів грибів, але все-таки на той момент якісь локальні дощики ще були. Наразі вже просто пустеля. Але хто не шукає, той не знаходить. Підпишіться на канал, далі буде. І так, шановне панство, я доперся до необхідної мені локації, і це локація номер один. Що я можу вам сказати одразу? Так, воно заховане. Це можна сказати в якійсь формі навіть чагарничок. Але все одно на протязі всіх цих років, скільки я тут збираю, в мене є певні конкуренти, тому що я чудово пам'ятаю кожну свою стежинку, стараюся не витоптувати і дуже бережно відноситися до локації. Наразі я бачу, що все-таки хтось добряче походив. Одразу скажу, це не є приводом, щоб засмучуватися, тому що свого гриба ми обов'язково знайдемо. Головне вірити в своє улюблене діло, орієнтуватися, що іде, і шукати уважно та ретельно. Що ж, побажайте мені вдачі, поїхали. Ось наш перший грибочок. Це красноголовчик білоніжковий. Вони в цій локації попадаються.
Зараз буду занудою, і як у кожному відео буду нагадувати, що трубчаті гриби цінні можна як зрізати, так і викручувати. Це не шкодить грибниці, міцелій під землею, гриб – це плодове тіло. Доводиться кожен раз повторювати ці прості речі, які, ну, по-нормальному має знати кожен грибник. Тому що багато людей досі мислить стереотипами, що треба гриби різати, а у противному випадку вони нашкодять грибниці. Це не так. За це, за цей момент взагалі не хвилюйтеся, науково доведено, що обидва способи безпечні. Тим паче, коли ми зрізаємо такі чудові гриби, дуже часто частина цінної гарної ніжки залишається у землі. Особливо це стосується, до речі, білих грибів, які бувають сховані ледь не наполовину. Тому, тому діло буде. З цього грибочка все сьогодні і почалося. Зайшов дещо далі. Такі бабки маленькі тут попадаються, тут вище, сухіше. Може, й більші є. Буду шукати, але от поки що отакі малючки. Бачите, який тут хащак, можна сказати. Але тут березки, осики маленькі є. В цілому місцина досить симпатична, мені подобається тут ходити. Та й шансів щось здобути на менш відкритій місцевості зазвичай більше. І отак от ходиш і заглядаєш уважно, спокійно. Головне не спішити, ніколи не спішити. От е, я не раз бачив, люди приїжджають до лісу, пробігли десять-п'ятнадцять хвилин, а нічого нету, і поїхали додому. Ні, це так не працює. Треба терпіння і спокійно, спокійно ходити. Тоді обов'язково якісь знахідки мають бути. Тим паче, якщо вдала локація.
Дивіться, які. Ніжка така класна в цяточках. Такі два братика. Хожу я недовго, друзі. Ну скільки, може там з півгодини наразі максимум поки що, але вже є знахідки. Фух, футболку зняв, одній сорочці бігаю, тому що вже спека страшенна. Знову така, як була тижня три назад. Піт тече по обличчю. Але від того пошук не менш класний. І так ось за кілька хвилин останніх оці три грибочка до кошика. Ну, сьогодні у мене не кошик, а маленьке відерце і тряпчана торбинка, в якій вони теж, в принципі, досить непогано себе почувають і не псуються. Бо всілякі кульки для таких гарних грибів то взагалі не діло. Їх треба у твердій тарі переносити гарні, тоді не так мнуться і можна якіснішому довести їх додому. І це важливий момент. Ну що, мої любі підписники, як бачите, працює моя теорія спокійного, тихого пошуку. Покрутився кілька хвилинок і в чергових кущиках ще один чудовий гриб. Ну, такі середні, бачите, у нього гіменофори ще досить світлі трубочки. Грибочок відносно молодий, він ще не встиг зіпсуватися. Але, ви знаєте, попадається досить багато грибів вже абсолютно гнилих. Тобто минулого разу, коли я тут тільки був, у них почався вихід і вже цілий слой відплодоносив. Це дуже добре для грибнички. Взагалі я дуже радію, коли певна кількість грибів залишається. Я вважаю, що ну, зайве теж не треба брати. Є змога — бери, але завжди і залишай лісу. Це дуже важлива штука, тому що це теж певною мірою є піклування про ліс та природу. Ну а про не смітити і взагалі поводити себе по-людськи в лісі — це взагалі головне. Коли ти любиш ліс, щиро любиш, він завжди віддячує тобі, але потрібно все живе берегти. Ось вам покажу той випадок, коли грибочок, який варто залишати. Бачите, вже старенький все, він негодний. Ну, скажімо, ось цей Ось ця бабка. Її можна заготувати, якщо не червивий, непоганий, ще він досить таки пружненький. Цей можемо забрати. Подивимося цей. Цей теж нічого. Не молодий, але куди не йшло. Посмажити, посмажити те, що, те, що треба буде. От, а старенького залишаємо. А таких стареньких я зазвичай завжди залишаю десятки. Ну, залежно від походу, звісно, тому що зараз, як ви бачите, вони є, але це ж не так, що там купа грибів, я хожу і просто їх кошу. Ні, я ретельно шукаю дійсно уважно і вкладаю в це, як то кажуть, і душу, і сили. Тому такий пошук я більше люблю. Я не дуже люблю, знаєте, коли ну прям дуже багато грибів. Тоді пропадає якась оця родзинка від пошуку. Сам, сам це азарт такий. А от зараз це те, що треба. Такий пошук я кайфую більше всього. Тому шукати за несприятливих умов – це взагалі моя така фішка. Я дуже це полюбив і стараюся от часто зробити для вас певні сюжети, коли грибів ну майже ніде нема. Тим самим показуючи, що якщо ну, трішечки орієнтуватися, вивчати і дійсно вкладати в те сили, то можна знаходити грибочки, навіть коли ну, по усіляким стереотипам їх не має бути. А вони при цьому є. Шукайте, все є. Ось такий ексклюзивчик сьогодні. Має чудовий запах. Якщо ще знайду, то засолю. Або можна і ці кілька грибочків засолити. В цьому році ще майже не попадалися вони мені, більше восени. Це спеціально пішов ще в одну місцину, дуже віддалено для мене, показати вам бабку Тополеву. Ось малючок. Ось подивіться, які бутузики цікаві. Тут я походив, але я вам скажу, друзі, тут пропало їх десь десятка три. Я кілька навіть покажу для мінімальної уяви.
Цих бутузиків заберу, заготую. Ось подивіться. Я таких пропавших, їх тут штук з тридцять, мабуть, як не більше. Можна тільки лазити і вам показувати. Ось лізу, он іще. І вони безкінечно тут. Дещо спізнився я по ці чудові грибочки, але не завжди вдається ідеально вирахувати. А це що в нас? Може тут гриб? Ні, гриба тут немає. Так чи інакше я вам їх показав. Бабка твердувата, бабка тополева, лецином дуріускулум. Грибок досягає дуже великих розмірів за вдалих обставин. Є класним смачним грибочком, але має мінус, зазвичай дуже тверда ніжка. А так смачний представник обабків. Ну що, друзі, бабка тополева гігант. Обіцяв показати і показую. Ось вона. Ледь знайшов в чагарнику. Ви знаєте, гіменофор у неї вже не того. Трішки все-таки вона стара. Я дуже сподівався, що зможу її взяти, але, на жаль. Я залишу цей грибочок. Або, як я люблю робити, повішу просто на гілку в надії на те, що якась кількість спор ще з нього вийде. Від того, можливо, буде якийсь толк. Я в це щиро вірю. От, і це не максимум. Я їх знаходив і кіло двісті вагою, і навіть більші. Тому отакий крупний вид обабка. Бабка тополева.
До речі, іноді корисно відійти від основної частини лісу і пошукати десь поруч, ледь не в полі, тому що грибниця, вона ж під землею міцелій, вона може бути дуже великою і дуже часто гриби вилазять не так, як багато думає, десь під деревами, а там і п'ять метрів від того дерева і більше. Ось такий приклад теж, бачите, грибочок, який виріс собі спокійно вже далі. Не сама молода бабка, але непогана по якості, я думаю, цей грибочок я заберу. І засмажу. От такі, бачите, цікаві місця. Маленькі всілякі осики, березки тут, ну і дуже багато всілякої трави, але вони полюбляють такі локації. Грибничка тут потужна, тому що, як ми бачимо, навіть за таких несприятливих умов все одно певний вихід грибочка є. Ну що, шановні підписнички, пора збиратися додому. Врожай непоганий, відерце я своє назбирав. От, і незважаючи на цю спеку і такі умови, гриби все одно є. Тому хочу побажати кожному з вас вірити в те, що ви любите, захоплюватися живою природою, шукати, збирати і знаходити. Підписуйтесь на мій канал. Хочу побажати всім вам добра, позитиву і нехай ваші мрії здійснюються. Дякую.